Друзі, усім привіт! Ну, було-було, такого ще не було. Готую обід. Поставила, щоб борщ закипав. Думаю, чого він не закипає так довго? Зараз покажу. Я думаю, ви вже здогадалися. <laughs> Поклала м'яско, цибульку і думаю, закипай, воно не закипає. Ага. А вогонь не пробувала вмикати. <laughs> Так, що я готую, зараз покажу швиденько, бо отак вже, вже почала. Так, замаринувала м'ясо, це я вам показувала свиняча вирізка. Я купувала дві штуки, порізала ось так на шматочки, дещо на борщик пішло, дещо сюди. Е, соль додала і у ці спеції. Зараз маринується. А, і олійку додала, щоб так, як кажуть, запечатати м'яско для того, щоб... Ну, це вже точно закипить. Це вже точно закипить. <laughs> Оце так гумореска виходить. А взагалі з цим треба зав'язувати. З моїм алкоголем, з моїми п'янками. Тому що дійсно щось не те в мене з лицем, з обличчям. З обличчям. Виправляємося. Так, не соромно виправлятися, тому виправляюсь. Тому що мені там така жінка, яка має досвід, написала коментар, що так, дійсно, я пообіцяла прислухатися до її порад. <laughs> Соромно в п'ятдесят один рік виглядати, як наче тобі не знаю скільки. <laughs> Да, бо так з п'янками потрібно закінчувати. <laughs> Так, що далі в мене за планом? Та не знаю, що далі за планом. Кипить, кипить. Ні, ну це взагалі. Розумієте? Так, борщик закипає, бульйончик, а я сьогодні борщ буду варити з борщового бурячка. Мене запитували, це ж кормовий? Ні, кормовий – це кормовий, а це борщовий. Ще є сладкий, чи винегретний, чи як він там називається. А це борщовий, і він, трошки, він трішки дорожчий на ринку. Єдине, що я забула купити, це сметана до борщу, бо у нас, зараз я тут шумок збираю, у нас люблять, щоб борщ був зі сметанкою. О, думаєш, що я хотіла вас запитати?
М-м. У вас теж таке буває, що кажуть, ти сьогодні вари борщ, а їсти ми буде, будемо завтра, тому що він як настоїться, настоїться, коротше. У нас такі забобони бувають, тому, не знаю, може сьогодні пізніше піду сметанку куплю. Або борщ смачніший на другий день, як мені кажуть. <laughs> Ой. Капусти не купувала на борщ, але, знаєте, згадала, що, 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 що. Колись я її заморажувала там на два борща. Зараз дістану заодно. Та-дам, та-дам. Це болгарський перчик, але мені трішки потрібно. І половина капусточки. І її так пом'ять, пом'ять трошки. О, вона вже м'яка стає. О, закипає борщ. Зачекайте хвилинку. Де його тут стільки береться? Чи то я така вже щепетільна? Потім і зарядка. Зарядка на кухні. Та-там, та-там. Це я в умивальник. Шумок оцей збираю, бо воно закипає і так. О, добре. Молодець. Встигла. Все, порядок. Так, накриваю кришкою. Так ось, капуста, дивіться, я її так порізала, порізала і зразу її сюди в кульочок склала. А зараз дістала, отак от туди-сюди ти нею погралася, все. І нормально. Те ж саме в мене з болгарським перцем. Туди-сюди погралася, все. Ще швиденько зваримо борщик. М'яско замаринується і зроблю гречку. І хочу, щоб м'ясо з гречкою, борщик нормально на обід буде. Ось так. Ось дивіться, я достала заморожена капуста нарізана. І ось в кульочку ще і буде. І перчик болгарський. Так, це вже йде до морозильника. Ось перчик виклала, хай теж розмерзається, капусточка розмерзається. А це буде йти до холодильника сюди. Ось так. І хорошо. Ем, продовжую варити борщик. Ай!
І включила ось, іде прямий ефір. Я блогерів з Херсона дивлюся, розповідає. Коротше, пішли вони там на нову пошту щось там отримувати, і зараз херсонці поділилися, черги ж великі, комусь відправляти, комусь получати. І черга одна на отримання, а інша черга йде на, щоб відправити, на відправку. І каже, я стою в черзі, а чоловік каже, так, все, а це там, де головна площа. <laughs> Сміються, позитивчики, це Олегівна з Херсона. Е, і каже, чоловік каже, а я зараз піду е, трошки подимлю. Е, і пішов же ж на площу, встав, каже, нікого людей немає, урна стоїть, ми ж херсонці, ми ж культурні люди, біля урни я це зроблю. І каже, і стою, а він теж блогер, Кошмарик вона його називає, Валера, її чоловік. І каже, бачу, е, там десь чоловік маше щось руками, ну я йому помахав і далі стою, кажеш. Він потім підходить, я кажу, я розумію, що ми херсонці без башні, але, каже, ви стоїте зараз тут, де центральний офіс Київстару, і ми зараз будемо проводити тут розмінування. А ви ще тут попалити рішили? Він каже, да, ну ладно, <laughs> задушив і пішов. Боже, херсонці, ви незламні. Я вами пишаюсь, чесно. О, вже і закінчився прямий ефір. Ладно, потім. Так, що в мене тут? Я інколи бурячок підсмажую, так, трішки-трішки, а інколи ні. Ну, сьогодні хочеться підсмажити. Воно, знаєте, як густота потім виходить. Щось я поки побалакала, я його дуже пересмажила. О, а я отак от ставлю ще стоїчку і щось готую. І дивлюсь. Не було і не буде. Такого президента не було і не буде. <laughs> Ось така в мене музикальна кухня.
Ну, ну воно вже просто, знаєте, вийшло вже за рамки всього.
А під музику, знаєте, якось так готувати. Не знаю, як YouTube ліцензіонний пропустить. Зараз картоплю ріжу на отакі кубики і теж трішки підсмажу.
Україна понад усе. Ні, просто цей ролик попався, я його щось кручу туди-сюди, він мені сподобався. Це студія дев'яносто п'ятого кварталу. Так, тут що в мене? Тут все гаразд. О, паром. Так, піджарочка вже готова. Там лучок, болгарський перчик, морква, томат-паста. Додаю лаврушечку, хай трошки прокипить. А, капусту ще. <laughs> Забула за капусту. Вона вже розмерзлась. Та, хоча б і не розмерзлась, яка різниця. Так. Все. Наш борщ, мій борщик готов. Ну, майже готов. А, український борщ. Ну, у кожній хазяйки свої рецепти. У мене такий. Оце мені так нравиться, коли, знаєте, на одну сковорідку м'ясо виходить, щоб не на два заходи робити. Я вже на ін-, на інший бік переклала, зараз додаю цибульку, морковку і хай так трошки піджариться. Так, додала трішки водички. Хай так протушується, щоб під, підливка була. Ось так. Угу. Мій обід готовий, показую, вже все готове, остиває. Ось таке м'яско з подлівкою, як я хотіла. Так, тут гречка. Масло забула покласти вчасно, але нічого. І борщик. Ось так. Ось такий у нас сьогодні обід. А ви що там сьогодні готували на обід? Пишіть, мені ж теж цікаво. І знаєте, іноді так стоїш і думаєш, ну що б таке приготувати, що б таке приготувати. А там почитав, хто що готує. Думаєш, о, і я таке буду. Але ж цього обіду нам на сьогодні вистачить. Борщ і на завтра, і на післязавтра буде, чесно кажучи. А ось друге блюдо, то м'яско підлива ще буде, а гарнір завтра щось там придумаємо. Що там думати, макарони? <laughs> Ні, а може ви щось порадите, тому пишіть. Дуже цікаво буде почитати, що там у вас сьогодні на обід. Може, я ще, ще й в гості до вас прийду, ось так. Ні, це вже гумор. Тому що іноді, коли ти читаєш, я не знаю, звідкіля беруться ті люди, які пишуть у той коментарі, там різні, ви читаєте їх. І там одна жінка була, написала, що я завжди ХіХікаю, що типу з головою не все в порядку.
Я ліки п'ю, я ще й покусати можу. <laughs> Тому якось так. Ну, якщо серйозно, якщо шуткувати, якщо серйозно, то а що плакати? Ми віримо, ми знаємо, що все буде добре. Обов'язково.